Дім там, де немає галасу та шуму, де ти радісно проводиш час з дітьми на власному подвір'ї, де ти зможеш віднайти спокій і гармонію. Дім — це котеджне містечко Praud Hills серед мальовничої природи соснового лісу у передмісті Львова, в селі Бірки. Містечко налічуватиме 130 індивідуальних житлових будинків площею від 120 до 219 квадратних метрів із власною земельною ділянкою площею від 600 до 800 квадратних метрів. Половина будинків уже збудована, а інша частина на етапі активного будівництва. Поруч знаходиться торговий центр і нова сучасна школа. Про ваш комфорт і затишок подбає власна сервісна служба, надаючи повний спектр житлово-комунальних послуг, зокрема забезпечуючи цілодобову охорону та відеоспостереження закритої території містечка. Тут кожен мешканець відчує усі переваги життя у Praud Hills. Власний простір, безпека 24 на 7, нова інфраструктура, надійне будівництво та доступні умови купівлі. У власному домі рідні дарують любов і відчуття затишку та комфорту. Тут ти зустрічаєш найкращих сусідів, і ви щасливі бути разом. Котеджне містечко Praud Hills. Твій затишний дім біля Львова.